Вітаю, друзі! Це Vitaly Portnikov. Ми з вами на моєму каналі, де ми намагаємося не просто читати заголовки, а розуміти тектонічні зсуви історії, свідками і, на жаль, жертвами яких нам випало бути. Сьогодні ми говоримо про світ 2026 року. Світ, який остаточно скинув маски. Якщо ще вчора хтось у західних столицях тішив себе ілюзіями про м'яку силу, про дипломатію, про можливість домовитися з дикунами за столом переговорів, то перші 10 днів січня розвіяли цей туман з жорстокістю крижаного вітру. Ми опинилися в епіцентрі ідеального шторму. Це вже не просто війна в Україні, це не просто конфлікт на Близькому Сході чи напруга в Тайванській протоці. Це полікриза. Це момент, коли енергетичний шантаж, війна за ресурси та фінансовий переділ світу злилися в єдиний, смертельний для старої системи світопорядку потік. Те, що відбулося між Карпатами та Андами, між Пекіном та Вашингтоном за останні тижні, це не розрізнені події. Це ланки одного ланцюга, яким намагаються задушити демократію, або ж навпаки, яким демократія намагається нарешті вдарити у відповідь. Давайте подивимося правді в очі. Ніч з 8 на 9 січня 2026 року стала вододілом. Львівщина. Удар, від якого здригнулася не лише українська земля, а й фундамент європейської безпеки. Росія застосувала «Орєшнік», гіперзвукова зброя знову. Ми пам'ятаємо перші спроби, але цей удар – це дещо інше. Це не просто терор, хоча, безумовно, це акт державного тероризму, до якого ми, на жаль, звикли, але до якого не має права звикати світ. Це послання, і адресат цього послання сидить не на Банковій у Києві і навіть не в бункері командування у Львові. Адресат сидить у Берліні, у Брюсселі, у теплих кабінетах європейських трейдерів. Подивіться на карту, куди саме цілився ворог, околиці Стрия, Більче-Волицько-Угерське газосховище. Це не просто інфраструктура, це серце європейської енергетичної безпеки, найбільше підземне сховище газу в Європі. Після того, як божевільний диктатор підірвав власні північні потоки, саме українські сховища стали тією батарейкою, тим запобіжником, який дозволяє Європі не замерзнути, коли ціни на ринках скачуть, як кардіограма інфарктника. І ось туди, у це вразливе місце, прилітає гіперзвукова ракета. І що найцинічніше, що найстрашніше у своїй холодній логіці, ракета з імітатором бойової частини, з болванкою. Чому? Невже у Путіна закінчилася вибухівка? Не будьте наївними. Це демонстрація, це кінетичний ультиматум. Кремль каже Заходу: дивіться, ми можемо пробити ваш щит, ми можемо перетворити ваші запаси газу на ніщо за лічені хвилини.
Сьогодні це був метал, завтра це буде ядерний заряд або фугасна частина, яка підірве насосні станції так, що ви не зможете викачати жодного кубометра. Це перевірка на міцність не української ППО, героїзм якої не підлягає сумніву. Але фізика є фізика. Гіперзвук на термінальній стадії майже неможливо перехопити наявними засобами. Це перевірка нервів європейців. Як відреагує біржа? Як відреагують страховики? Путін хоче, щоб Європа злякалася, щоб інвестори, які зараз думають про відбудову України, подивилися на цей кратер біля Стрия і сказали: ні, це занадто ризиковано, там немає безпечного місця. Це стратегія випаленої землі, перенесена в економічну площину. Він хоче зробити Україну токсичною для капіталу, перетворити нас на сіру зону, на вічне поле бою, де неможливо планувати майбутнє. І це відбувається на тлі жахливої гуманітарної ситуації в Києві, де тисячі будинків без тепла у лютий мороз. Це геноцид холодом, це спроба зламати хребет нації через побутовий відчай. Але тут є ще один аспект, про який мовчать дипломати. Близькість до польського кордону. Це гра з вогнем біля порохової бочки НАТО. Путін постійно підвищує ставки, він мацає червоні лінії, стирає їх гумкою своєї нахабності і малює нові ще ближче до горла Альянсу. Але якщо ви думаєте, що відповідь Заходу – це лише глибоке занепокоєння, то ви пропустили події у західній півкулі. Поки Європа здригалася від вибухів у Львові, Сполучені Штати Америки зробили хід, який нагадав усім, що імперії не вмирають тихо. 3 січня. Каракас. Операція «Абсолютна рішучість». Це назва, яка увійде в підручники історії, можливо, як момент, коли Америка перестала гратися у світового поліцейського і почала діяти як світовий хижак, що захищає свою територію. Спецпризначенці США викрадають, давайте називати речі своїми іменами, це було викрадення, екстракція президента Венесуели Ніколаса Мадуро. Офіційна версія – наркоторгівля, боротьба за демократію. Друзі, я вас прошу, у світі реальної політики ніхто не відправляє елітні підрозділи і авіаносці заради справедливості. Їх відправляють заради виживання. Погляньте глибше, погляньте на те, що лежить у надрах Венесуели. Це не тільки важка нафта, яку так люблять китайські нафтопереробні заводи. Це літій, це колтан, це рідкісноземельні метали, ті самі елементи, без яких не полетить жодна ракета, не поїде жоден електромобіль, не працюватиме жоден айфон. Довгі роки Китай колонізував Венесуелу через боргову яму, через інвестиції, викачуючи ресурси. Вашингтон зрозумів, якщо Пекін контролюватиме Венесуелу, він триматиме за горло американську оборонну промисловість. Ця операція – це не про наркотики. Це про те, щоб вирвати сировинну базу з лап дракона. Це рейдерське захоплення цілої країни заради таблиці Менделєєва. І зверніть увагу на синхронність. Трамп знову говорить про Гренландію.
Ви думаєте, це просто ексцентричність? Ні. Гренландія і Венесуела – це дві комори рідкісноземельних металів у західній півкулі. Америка будує ресурсну фортецю. Вона закриває свій периметр. Це сигнал Китаю. Латинська Америка – це наш двір, Арктика – це наш дах. І ви тут більше не господарі. Це повернення доктрини Монро, але у версії 2.0, помноженій на технологічний голод 21 століття. І це небезпечний прецедент. У Пекіні зараз дуже уважно вивчають кадри з Каракасу. Якщо американці можуть зайти в столицю суверенної держави і забрати лідера, то що заважає їм зробити те саме де-інде, або що заважає Китаю спробувати реалізувати такий сценарій у Тайбеї? Поріг застосування сили знижено до критичного мінімуму. Міжнародне право перетворилося на фікцію, на красиву обгортку, під якою ховається право сильного. А на Сході тим часом розгортається інша війна. Тихо, без вибухів, але з руйнівними наслідками. 6 січня Китай завдав удару у відповідь не ракетами, експортом. Заборона на вивезення товарів подвійного призначення до Японії. Пекін перекриває кисень японській технологічній індустрії. Галій, германій, графіт. Ви, можливо, ніколи не бачили ці метали, але без них сучасний світ зупиниться. Японія – це технологічний гігант, але це гігант на глиняних ногах, якщо у нього немає сировини. Китай контролює 90% переробки цих матеріалів. І тепер він каже Токіо: ви підтримуєте Тайвань? Ви говорите про спільну оборону зі США? Тоді спробуйте зібрати свої радари, свої чіпи, свої двигуни без нашого металу. Це кремнієва облога, це спроба задушити економіку ворога без жодного пострілу. І це пряма загроза для США, тому що американська військова машина критично залежить від японських компонентів. Якщо зупиняться заводи Mitsubishi чи Sony, зупиняться і конвеєри Boeing та Lockheed Martin. Ми бачимо, як світ розколюється на блоки. Це вже не глобалізація, це економічна війна на знищення. І тут на сцену виходить фінансовий аспект. Дональд Трамп і його загроза 100% мит для тих, хто відмовиться від долара. Це відчайдушний крок. Це визнання того, що долар втрачає свою магічну силу. Китай запускає цифровий юань, який нараховує відсотки. Це революція. Гроші, які працюють самі на себе, без свіфті, без американського контролю. Уявіть собі, країни БРІКС починають торгувати нафтою, золотом, зерном, оминаючи долар. Америка втрачає можливість друкувати гроші без наслідків. Інфляція в США може злетіти в небеса. Трамп намагається побудувати стіну з мит, щоб зупинити цю повінь. Але чи спрацює це? Чи можна зупинити технологічний прогрес тарифними бар'єрами?
Це велике питання. Це війна між минулим паперовим доларом і авіаносцями, і майбутнім цифровими валютами і гіперзвуковими ракетами. Що це все означає для нас, для українців? Ми на вістрі цієї боротьби. Удар по Львову – це частина тієї ж війни, що і рейд у Венесуелі, що і блокада Японії. Ми не периферія. Ми – центр циклону. Росія використовує Україну як полігон, як інструмент злому світового порядку. І якщо Захід програє тут, якщо він дозволить знищити нашу енергетику, нашу волю до опору, він програє скрізь. Він програє в Каракасі, він програє в Тайванській протоці, він програє в битві за долар. Світ увійшов у фазу кінетичної економіки. Ціна на газ – це зброя, літій – це причина для вторгнення, валюта – це інструмент суверенітету, час компромісів вичерпано, настає час рішень, і в цьому новому жорстокому світі виживе лише той, хто готовий битися. Не тільки на фронті, але й за свої ресурси, за свої технології, за своє місце під сонцем. І нам, українцям, треба позбутися будь-яких ілюзій. Ніхто не прийде нас рятувати просто тому, що ми хороші. Нас будуть підтримувати лише доти, доки ми є частиною цього великого глобального пазла безпеки. Доки ми тримаємо небо, доки в наших сховищах є газ для Європи, доки ми є щитом, який не дає варварам остаточно зруйнувати цивілізацію. Стежте за цінами на газ. Стежте за рідкісними металами. Це тепер такі ж зведення з фронту, як і повідомлення Генштабу. Світ змінився назавжди, і ми маємо змінитися разом з ним, щоб перемогти. Хай щастить.